Як виглядає ідеальний чек після першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та Р Р О» з Іриною Губіною та командою «7eminar». перше березня наближається неухильно, і бізнес дуже напружено чекає впровадження нового фіскального звітного чеку. Ми вже неодноразово і на нашому каналі, і на безкоштовних вебінарах розповідали, які саме зміни нас будуть чекати. І зараз саме час знову ж таки звернутися до того, як має виглядати наш ідеальний фіскальний звітний чек саме після першого березня. Чому перше березня? Тому що відповідний наказ Мінфіну, який змінив, зокрема, положення тринадцять про форму та зміст розрахункових документів, набуває чинності із першого березня. Вже місцеві податківці на своїх сайтах згадують цю новину і звертають увагу, що застосовувати новий фіскальний звітний чек саме слід після першого березня. Також звертаю увагу, чому ми настільки з вами приділяємо багато уваги питанням форми та змісту розрахункових документів. Справа в тому, що найбільші штрафи, <clears throat> які можуть бути по закону про Р Р О, пов'язані саме із формою фіскального звітного чеку. І, звісно, якщо не йдеться про те, що ми ну, взагалі не використовуємо Р Р О в тих випадках, коли б ми мали його використовувати. Це дає нам підстави і дає підстави податківцям дуже ретельно придивлятися до форми фіскального звітного чеку. А мова йде в даному випадку про положення тринадцять і його третій пункт. Як бачимо, тут зазначається, що у разі відсутності в документі фіскальному звітному чеку хоча б одного із обов'язкових реквізитів, а також якщо не дотримана сфера його використання, такий документ не приймається як розрахунковий. Озброївшись цією нормою, податківці виходять на фактичні перевірки, перевіряють наявність реквізитів чеку і, відповідно, накладають штрафи за що? Накладають штрафи за ненадання розрахункового документу, а нагадаю, що ці штрафи для всіх становлять сто-сто п'ятдесят відсотків вартості проданих із порушеннями товарів, робіт, послуг за перше порушення, сто п'ятдесят за друге і двадцять п'ять — п'ятдесят відсотків, якщо йдеться про ФОПів на єдиному податку, не платників П Д В. Тому, відповідно, така увага щодо належних реквізитів чеку саме з першого березня має бути в нашому фокусі. Зміни, які були внесені до положення тринадцять, подарували нам ще невеличку приємну новину і таке невеличке послаблення. Зокрема, йдеться про те, що помилки або неточності в назві товару, що зазначаються в розрахунковому документі, якщо вони не призводять до спотворення інформації про таку розрахункову операцію, вони не будуть вважатися підставою для невизнання такого документу розрахунковим. Отже, помилятися після першого березня ми можемо з вами виключно у назві товару. Тобто, якщо ви, наприклад, продаєте каву, не треба писати, що це, наприклад, пиріжок чи щось на кшталт такого. Далі, на що ми також з вами повинні обов'язково звернути увагу. Якщо ви не зможете і вчасно переналаштувати свою систему для запровадження нових реквізитів чеку, раджу вам звернути увагу на наступну судову позицію, якою ви зможете захищатися у контексті фактичних перевірок, якщо вас прийдуть перевіряти саме після першого березня. Мова йде про правовий висновок, яка, який висловила колегія суддів у постанові Верховного суду в двадцять третьому році про те, що на перевірках для накладання штрафів слід розрізняти дві ситуації. Перша ситуація, коли мова йде про недолік реквізиту в розрахунковому документі, а також інша ситуація, коли мова йде про відсутність реквізитів. І зверніть, будь ласка, увагу, що колегія суддів вважає, що штрафувати сто до ста п'ятдесяти відсотків і двадцять п'ять п'ятдесят слід саме за ті порушення, які пов'язані із відсутністю реквізитів. Ну і ця теза, вона дуже сильно перегукується із тим, що я щойно прокоментувала стосовно неточності в назві. Якщо назви не буде зовсім, то це буде відсутність реквізиту. А якщо назва буде трошечки спотворена, да, то, або трошечки неточна, то в даному випадку ми можемо з вами казати, що це буде недолік реквізитів. Отже, перш за все, слідкуйте за тим, що всі реквізити, які мають з'явитися у чеку після першого березня, звісно, у вас там були. Ну, а про які зміни, про які реквізити йдеться, це дійсно питання номер один, яке турбує абсолютно всіх. Тому що коли ви використовуєте ер ер о, ваші розробники програмного забезпечення, ну, можуть по-різному трактувати ті чи інші реквізити. Отже, постає запитання, а чи існує десь якийсь еталонний чи ідеальний чек. Про це обов'язково розповім, але перед цим хочу звернути вашу увагу на ті зміни, які відбулися у формі чеку. По-перше, в нас побільшало обов'язкових реквізитів. Їх зараз є тридцять п'ять. Тому відсутність реквізиту чи недолік рахуйте обов'язково по наявності, звісно, якщо ці реквізити будуть стосуватися саме ваших операцій. Також вводяться окремі правила щодо формування номеру чеку, і також слід за цим прослідкувати. Один із варіантів формування номеру – це включення до номеру, зокрема номеру зет звіту. Далі змінилися формулювання рядків, які стосуються фіскалізації оплати через електронні платіжні засоби чи застосування карток. Це реквізити дванадцять сімнадцять, вони зазвичай пов'язані із поєднанням чи з'єднанням ер ер о, пе ер ер о із платіжним терміналом. Також розділили поняття форма оплати і засоби оплати, додали окремі реквізити для магазинів безмитної торгівлі і заклали перспективні зміни, які будуть мати зміст із двадцять шостого року, тому що йдеться про електронну акцизну марку для тютюнових виробів і алкогольних напоїв, і реквізити електронної марки, ну і все, що із цим пов'язано. Але, повторюся, це новації, які запрацюють тільки із двадцять шостого року. Я і залюбки прокоментую більш детально ці зміни, але хочу звернути вашу увагу, що на нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. І для цього вам слід слідкувати за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації, його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну, давайте з вами подивимось на те, як саме змінилися реквізити, про які я згадала. Зокрема, реквізит платіжної системи, платіжна система – це рядок шістнадцять. Тут він нікуди не подівся, але треба зазначати в цьому реквізиті реквізити електронного платіжного засобу, перед якими слід друкувати великі літери Е П З. Те, що стосується рядка вісімнадцять і дев'ятнадцять, в попередній редакції їх прибрали. Мова йшла про підпис держателя електронного платіжного засобу, про позначення форми оплати. І дивіться, що ми з вами зараз маємо в чеку. У нас окремо рядок вісімнадцять і дев'ятнадцять буде зазначати форму оплати, вона є готівкова, безготівкова або інша, а також засоби оплати. Вид платіжного інструменту, талон, жетон тощо. І хочу сказати, що на практиці у представників бізнесу дуже великі запитання виникають саме через те, яким чином поєднувати рядок вісімнадцять дев'ятнадцять. Тобто, якщо, наприклад, в мене форма оплати готівка, що мені слід писати у рядку дев'ятнадцять? Або якщо форма безготівка, то які засоби оплати? Чи можу я, наприклад, написати, що оплата талоном – це є безготівкова оплата? Отже, давайте з вами більш детально поглянемо на те, як саме ці рядки мають бути сформульовані у оновленому фіскальному звітному чеку. По-перше, звертаю увагу на пункт сім розділу два самого порядку тринадцять, який зазначає, що для форми оплати готівка рядок вісімнадцять не друкується. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Ну і сам рядок вісімнадцять, він передбачає, як я вже зазначала, готівку, безготівку і інше. Дві основні форми оплати – це вже зазначена готівка і безготівка. А під назвою «безготівка» в нас повинні бути зазначені форми всіх безготівкових розрахунків. Оплата за реквізитами, оплата карткою через термінал, оплата через сервіси переказу коштів. Їх всіх можна об'єднувати під поняттям безготівки. Отже, якщо ми повернемося до формулювання Реквізиту рядка дев'ятнадцять, де й мова йде про засоби оплати, вочевидь, талон, жетон і тощо слід позначати формою оплати інше, а не формою оплати безготівка, тому що готівка, зрозуміло, немає відповідного дев'ятнадцятого рядка. Безготівка включає всі види електронних платіжних засобів і всі види електронної оплати, зокрема оплата через рахунок NovaPay, вона також буде вважатися безготівковою, а там, де інше, це будуть в нас вже талони, жетони і тощо. Що ж, колеги, ви готові подивитися на еталонний чек? Увага на екран. Я зробила е, слайди, які побудовані на підставі додатку до положення тринадцять. І якщо перед вами стоїть питання, а чи дійсно той чек, який друкує мій апарат, є еталонним чи ні, чи є в ньому всі обов'язкові реквізити, де мені на що подивитися, я раджу вам звертатися до е, додатків до положення тринадцять. Саме там представлений чек в такому вигляді, ну, в якому він потенційно має друкуватися. Отже, давайте швиденько на нього подивимось. Зокрема, рядок десять – це рядок, який стосується виключно магазинів безмитної торгівлі, тобто для інших суб'єктів господарювання він не використовується. Рядок із дванадцяти по сімнадцять – це використання електронних платіжних засобів у разі з'єднання чи поєднання ер ер о із платіжним терміналом. Далі рядки вісімнадцять дев'ятнадцять, які я щойно коментувала щодо форми оплати і засобів оплати, виглядають в нас наступним чином. Рядок двадцять вісім – це той рядок, який також використовують е, магазини безмитної торгівлі, і цього рядка в нас не повинно бути. Ну і всі рядки, які стосуються ставок оподаткування, зокрема рядок двадцять один і двадцять два, якщо ви не є платником відповідних податків, ви також можете не зазначати ці рядки. Як бачимо, реквізитів тридцять п'ять, отже, будь ласка, в залежності від особливості своїх операцій, перевіряйте, чи друкуються у вас всі належні реквізити. Крім цього, хочу звернути увагу на ще одну таку значну особливість. У формі чеку з'явилася згадка про спрощену назву товару. І я бачила, що багато яких суб'єктів господарювання хочуть використовувати саме спрощену назву. Так, визначення спрощеної назви з'явилося в тексті положення тринадцять, але наголошую, що стосується воно лише ФОПів, платників єдиного податку, не платників П Д В, які не торгують підакцизними товарами, технічно складними побутовими, лікарськими засобами, виробами медичного призначення і ювеліркою. Тобто використання спрощеної назви товару послугу має обмежену сферу дії. Якщо ви не ФОП, використовувати реквізит щодо назви саме в такій інтерпретації ви не зможете. І наостанок питання, а чи буде в нас відстрочка щодо запровадження змін, адже до першого березня залишилося вже дуже-дуже небагато. Звертаю вашу увагу, що Європейська бізнес-асоціація готує подання до Міністерства фінансів для того, щоб продовжити перехідний період щодо впровадження нової форми чеку ще на шість місяців.
Можливо, будемо з вами мати ближче до дати такий подарунок, а поки що готуємося до змін саме із першого березня. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюється форма фіскального звітного чеку. Зокрема, збільшується кількість обов'язкових реквізитів до тридцяти п'яти. Недотримання форми фіскального звітного чеку є штрафонебезпечним порушенням. Якщо є помилка у назві товару, то після першого березня це не буде тягнути за собою накладання штрафів за умови, що можна ідентифікувати операцію щодо товару чи послуги, яка була продана. У всьому іншому слід дотримуватися обов'язкової форми, яка наведена у додатку до положення тринадцять. І цей додаток є нашим еталоном щодо правильної форми чеку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та обов'язково перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Зокрема, в описі до цього відео ми залишимо вам посилання на статтю, як має виглядати ідеальний чек із першого березня. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу номер один за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних консультацій, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми новинами в розділі новин і статті. А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Де Еф Ес та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.